Неважливо, чи ти ходиш пішки, чи їздиш на санчатах, лижах, сноуборді, чи навіть на крутому джипі. Але якщо ти любиш цікаві мандрівки, екстрім, а головне пригоди, то зголошуйся на зимові змагання з мандрівництва «Снігохід». Лісові хащі, круті схили, недоторкані місця, засніжені та забуті дороги. Одиниці побачать це. Серед них можеш бути й ти. Тебе чекають неймовірні краєвиди, недоступні тим, хто лишається внизу. Маршрут мандрівки нікого не залишить байдужим. Це заряд вражень на цілий рік. Змагання відбудуться дев'ятого лютого дві тисячі тринадцятого року в Кременецьких горах, Тернопільська область. Зголошення, а також всю додаткову інформацію шукайте на сайті змагань сніговід крапка пласт крапка орг крапка ю а. Мандруй та не зупиняйся ні перед чим. Знайди в собі силу та відвагу.
Тут вас чекає багато крутих спусків, крутих підйомів.
Захоплюючих краєвидів.
На початку дороги ти бачиш вершину на обрії. Ти гартуєш і тіло, і дух для її подолання. І летять на вогонь невідступно думками хоробрі, поки всі свої дні спопелять у життєвім змаганні. І вершина впаде, і на вбогім її попелищі раптом серце розгорне свої верховини ще вище. Невпізнанний для себе ти станеш посеред мовчання, і своїх верховин розпочнеш нелегке подолання.